В Славуті стартувала акція «Допоможи ближньому». Її ініціатором виступив благодійний фонд «Любов». Ініціативу активно підтримала міська влада. До акції долучились Центр соціальних служб сім'ї і молоді, територіальний центр управління праці та соціального захисту населення, управління житлово-комунального господарства, відділ з надзвичайних ситуацій, а також підприємці. Рятувальники встановили намет.
Сьогодні ми вперше в нашому місті започатковуємо акцію під назвою «Допоможи ближньому». Мета даної акції полягає в тому, щоб ми всі разом, громадою допомогли людям, які, я сподіваюся, тимчасово опинилися в складних життєвих обставинах.
На відкриття акції завітали гості з Рівного та Шепетівки. Вони співали пісень, в яких звучали слова любові до Бога та людей, заклик до милосердя. Родзинкою свята стало частування козацьким кулішем, який приготували козаки Славутської козацької паланки. Був тут і гарячий чай з пиріжками. Про це подбали члени благодійного фонду «Любов». Цього дня вони частували гарячими стравами всіх охочих, але ті, задля допомоги котрим і започаткована акція, бажали бути непомітними. Як сталося, що ці люди опинились в складних життєвих обставинах, тут не запитують. Їм допомагають, нехай тимчасово, але зігріють та нагодують. Бо, як сказала Олена Максимчук, голова благодійного фонду «Любов», коли ми допомагаємо іншим, самі стаємо добрішими.
Була започаткована така акція, це міським головою Василем Богдановичем Сидором, ну і нашим благодійним фондом «Любов», і також підприємцями, такими як е, Сансервіс, це Дмитро Миколайович Черняк, та також Дубіна Микола Іванович. Це люди, які відгукнулися і захотіли разом допомогти для такої категорії, щоб їх сьогодні ми змогли покормити, напоїти там і пиріжками, і цей казацький куліш, щоб дійсно люди були сьогодні такі, знаєте, получили радість, получили задоволення, були обігріті, накормлені. Ну, це якби наша така основна задача, що ми хотіли сьогодні зробити в місті.
Намет, який розгорнули рятувальники, зможе захистити від холоду, зігріє нужденних і гарячий чай. Це вже не перший рік надзвичайники облаштовують такі пункти обігріву. Але в Славуті цьогоріч його роботу поєднали з проведенням акції «Допоможи ближньому», що значно розширить рамки допомоги. Бо ж, об'єднавши зусилля, завжди можна зробити більше. Робота пункту обігріву спланована на тиждень, але за потреби може бути продовжена.
З одинадцятого січня по шістнадцяте січня взагалі розраховано. Але якщо будуть морози мінус десять градусів, то пункт обігріву продовжить свою роботу до, відповідно до підвищення температури до плюсової.
В пункті обігріву по черзі чергуватимуть з восьмої ранку до дев'ятої вечора працівники територіального центру з обслуговування одиноких та престарілих громадян. У нічний час – рятувальники і члени громадського формування з охорони правопорядку «Славутський курінь».
До останнього входять працівники управління освіти, управління праці і соціального захисту населення, працівники рятувальної станції і міськвиконкому. За необхідності допомогу надаватимуть і правоохоронці. Що ж до акції «Допоможи ближньому», то організатори планують зробити її щорічною і проводити якраз у новорічно-різдвяні дні.
Ця акція, я так сподіваюся, вона буде у нас традиційною. Такі акції вже давно проходять в інших містах України, в Європі.